А у чому цінність збиття літака А п'ятдесят? Бо пам'ятаю їх, все, <laughs> все, що вони сказали, що це їхнє П П О збило. Ну, це як мінімум примітивне було пояснення, але, очевидно, воно на когось розраховане. І наскільки е, ця е, історія зможе змінити ситуацію на фронті?
Ну, вони не могли ну, повірити, що, що це зробили повітряні сили, так, тому що і відстань серйозна, і так далі.
Так.
Тому були купа домислів. Так, що це,
Поки головнокомандувач пан Залужний не підтвердив, і в Україні це не могли повірити.
звичайно, і головнокомандувач, і командувач повітряних сил подякували за успішну роботу. Як там в прямій мові навіть я пригадую було, що в Україні вже є засоби, здатні діставати ворога там, де він того не чекає. Тому отакі сюрпризи будуть частіше. В принципі, вони були і до А п'ятдесят, ви пригадуєте, збиті російські сушки і на північному напрямку, і на Одещині та Херсонщині.
Угу.
Тому ворог вже не може так зухвало себе вести близько до наших кордонів. Зухвало це кидають, я маю на увазі застосування керованих авіабомб. Це серйозна проблема. Бомба масою п'ятсот кілограмів, ну, робить дуже серйозні руйнування. Ви бачили ті вирви, які. І вони їх кидають, вони не є точними, я скажу одразу, і від того дуже страждає цивільне населення, яке через якісь причини не виїхало з прифронтової зони. Тому що в глибину від лінії фронту та бомба летить, ну, до тридцяти кілометрів. Ну, якщо вони хочуть далі, їм треба підлетіти далі, щоб щось... Бомба, ну, сімдесят загалом кілометрів. Вони не наважуються підлітати близько і завдають ударів от сімдесят кілометрів політ бомби. Відповідно, п'ятдесят від лінії фронту. Ну, от вона долітає от на таку, на таку відстань. Коли завдання льотчикам стоїть вразити щось далі, він повинен наблизитись ближче, так, і підлетіти вище, тому що бомба планує, їй потрібна висота. Відповідно, літак стає кращою ціллю, тобто мають більше можливостей його знищити наші зенітні ракетні війська.